Медикаменти у приватних аптеках, які діють на території комунальних медичних установ, коштують дорожче, ніж по місту. Про це відкрито говорили керівники області на сесії обласної ради.
Коли твоя близька людина на операційному столі, і тобі кажуть, що зараз треба принести то і то, ти не біжиш в місті шукати аптеку, ти спускаєшся вниз і що тобі говорять, то ти береш. Потім, коли заходиш далі в процесі лікування в ту саму, вірніше, в аптеку тієї самої фірми, але в межах міста, бачиш, що зовсім інша ситуація. Мало того, от зараз Руслан Миколайович працює над цим питанням, дійшло так, що ми маємо три своїх комунальних аптеки, які готують розчини, так, Михайло Іванович, копійчині, які не хочуть готувати інші ці аптеки. Зате їхніх кіосків немає в жодній лікувальній установі. Що обласної є один, так? Значить, в нашій і в міській. Тому в нас сесія, я в кінці озвучу, буде в цьому місяці. Значить, прохання, щоб до того часу нас проінформували, що відбувається з цінами.
За словами головного медика області Олександра Торбаса, його департамент на це ніяк повпливати не може.
На жаль, сьогодні так відбувається, так побудована ця робота, що всі, хто заходить на оренду лікувальних установ, вони не погоджують своє входження з департаментом охорони здоров'я. Я вам відверто хочу сказати, я жодному приватній структурі не підписав якесь погодження. Є агенція, вони погоджують, я не розумію, на якій там підставі. Я думаю, якщо би нас все-таки запросили, ми би однозначно виступили б з однією вимогою: та аптека, яка заходить, вона повинна зайти по конкурсу, яка має найнижчу націнку на медикаменти.
Якщо це питання найближчим часом не вирішать на рівні обласної влади, з ним розбиратимуться правоохоронці. Про це заявив губернатор Житомирщини Сидір Кізін.
Мене вразило по аптеках питання. Я буду і просити, напевно, і правоохоронні органи перевірити, чому людина, яка лежить в лікарні, прикована часто до ліжка, і в лікарні є аптека, а там завищені ціни. Ну, це вже кощунство просто заробляти, користуючись тим, що у людей тяжка ситуація, надприбутки на цьому заробляти. Тому ми будемо ставити питання по от таких зловживаннях в лікарнях.